Найважче це, мабуть, відповідальність, яку ти несеш, бо я їду не сам, я їду з людьми.
Він за кермом багато років, автомобілі полюбляє все життя. Нацгвардієць Ілля до повномасштабного вторгнення працював водієм-далекобійником. Проживав в Ірпені разом з мамою та сестрою. Зізнається, 22 лютого, коли зустрівся з колегами по роботі, ствердно вірив – війни не буде.
24 лютого я мав їхати вантажитися, і в п'ятій з копійками я почув перший вибух. Я вже прокинувся, я вже просто лежав, я почув вибух. Я думав, може, в мене неподалік дорога, я подумав, що може якесь ДТП. А потім ще декілька вибухів. І спочатку не було зрозуміло, що. Я вискочив на вулицю, подивився, і зі сторони Гостомеля, Бучі, десь в тому районі вже піднімалися клуби диму.
Атмосфера у місті, каже, була гнітюча.
Виїхали ми 9 березня. Вже не було ні зв'язку, ні води, ні електроенергії, тобто взагалі нічого. Вже було все перебито, вже масово обстрілювався мій район, в цілому місто масово обстрілювалось. Була знищена квартира моя, був знищений мій вантажний автомобіль, згорів повністю. Я вийшов якось, ну, думаю, хоч позбираю докупи, там, щоб не валялося. Типу, і прям дуже багато сусідів, багато людей вийшли, допомогли поприбирати, хтось машину поливав, те, що там догорало. Ми якось так об'єдналися, знаєте, була така якась надія, що це ненадовго.
Тоді, 9 березня, Ілля з сім'єю виїхав у Чернівці, а через 2 дні усвідомив, що теж хоче бути корисним, хоче допомагати.
Я водій, я з технікою на ти, я можу бути в цьому корисним. І після цього я пішов в Чернівецький військкомат, і там вже так пощастило, що я потрапив до лав Національної гвардії.
21 березня 2022 року чоловік вирушив у свою частину. При першій ротації Ілля був піхотинцем, а в наступних кількох став на посаду водія. Загалом за бригадою був закріплений Донецький напрямок, Авдіївка, Мар'їнка, населені пункти, що знаходяться на лінії зіткнення.
В мої обов'язки входило це перевезення особового складу на позиції, евакуація, заміна особового складу, також це доставка харчів, доставка води, ну тобто певні логістичні задачі.
На перший погляд здається, що посада військового водія не складна, але керування транспортом в бойових умовах – це зовсім інша річ.
Найважче це, мабуть, відповідальність, яку ти несеш, бо я їду не сам, я їду з людьми. Тобто в мене зі мною знаходяться люди, котрих я маю завести, і люди, котрих я маю забрати. Я маю зробити так, щоб максимально швидко це зробити, максимально безпечно по можливості. Тобто вже приймається рішення або мною, або старшим машини, відповідно до обстановки, яка навколо нас.
При евакуації, каже, працювати потрібно швидко, енергійно, але водночас спокійно.
Перша евакуація моя бійця з позивним «Шаман».
Ми не могли до нього довго заїхати на точку евакуації, бо були постійні обстріли. Тобто ми заїжджаємо, йде обстріл того місця, де ми маємо забирати, ми відкатуємося. Другий раз заїжджаємо, обстріл вже ближче до нас, ми відкатуємося ще далі. І лише на третій раз там вдалося заїхати і забрати його. І то це там дуже пощастило, можливо, дрон полетів на перезарядку, можливо, якось там, ну, коротше, зійшлися зірки, що ми змогли без обстрілів, тобто відносно безпечно заїхати і евакуювати його.
Ілля дуже задоволений службою, командуванням і групою в цілому. Каже, навіть між собою мають свої традиції.
Ми ніколи не прощаємося. Тобто я їду на виїзд, у нас є відділення водіїв або там інші хлопці, ми ніколи не прощаємося. Тобто просто мовчки їдеш собі, виконуєш свою роботу. Приїжджаєш, там вже, звісно, всі тобі радіють, у тебе вже зустрічають, так би мовити.
Важливо для військових спілкування з рідними та близькими. Це впливає на їхній морально-психологічний стан, а значить на успіхи у роботі. Як правильно підтримувати військовослужбовця? Що потрібно для цього робити? Що потрібно говорити?
Нічого не потрібно робити, говорити, можна просто написати «Привіт, як справи». Тобто немає чогось такого, знаєте, там спеціального. Просто, якщо у вас є знайомий військовослужбовець, просто напишіть, спитайте, як в нього справи. Спитайте, може, є якісь потреби, там якусь тисячу гривень киньте на потреби його чи його підрозділу. Це дуже підвищує моральний дух. Коли ти знаєш, що тебе чекають, в тебе вірять. Це дуже допомагає. Не потрібно питати, як там на війні, чи там коли це закінчиться, ну що там. Це дуже дурні питання, котрі дійсно викликають роздратування. Просто запитайте, як справи, як... Просто спілкуйтеся з людиною, як з звичайною людиною. Їй буде приємна увага, їй буде простіше соціалізуватися.
Після тривалих поїздок почуватись краще військовому допомагають рідні люди. Саме вони, каже, надихають жити і мріяти.